Я щиро вітаю полтавців із Новим роком. Ми прожили тяжкий, складний дуже рік, мабуть, найскладніший взагалі в нашій історії 21 століття. Ми не знаємо, який буде рік прийдешній, але я хочу побажати всім нам терпіння, мужності, відповідальності і змін, щоб ми мінялися, щоб цей рік став роком змін в кожному в собі, в сім'ї, в родині, в суспільстві, в місті, і щоб ці зміни були на краще. Але вони можливі тільки тоді, коли ми робимо зусилля. Отже, я вітаю з Новим роком, хай Бог нас благословляє, дає нам сили, мужності рухатися вперед і міняти себе і світ навколо до кращого.